Поки суд ще не, не розпочався, ми вчора проводили попереджувальну акцію. Нагадати суддям, що доброволець, патріот, волонтер, український націоналіст Сергій Крайняк не може сидіти у в'язниці близько року за те, що підпалив димову шашку. Сьогодні ми ще раз прийшли під суд, щоб сказати суддям, що димова шашка – це не злочин! Димовуха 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 – це не злочин! Так само зараз ми запалимо димову шашку, щоб всім показати сам Авакова, псевдопрокурорам, які працюють тільки на ув'язнення патріотів, що димову шашку підпалювати можна! Зрозумійте це! І досить виконувати вказівки Авакова!
Авакова, собаку!
Повісим на гіляку! Авакова, собаку! Повісим на гіляку! Авакова, собаку! Повісим на гіляку!
Авакова, собаку! Повісим на гіляку!
Судді, пам'ятайте, влада
Влада не вічна! Судді, пам'ятайте, влада не вічна! Судді, пам'ятайте, влада не вічна!
Судді, пам'ятайте, влада не вічна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Димовуха! Це не злочин! Димовуха! Це не злочин! Димовуха! Це не злочин! Димовуха! Це не злочин!
Димовуха! Це не злочин! Димовуха! Це не злочин!
Бачите навіть вітер в сторону псів системи.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Нашу рішучість в залі суду і сказати судді, що не дозволимо, щоб патріоти сиділи за димову шашку, бо кожен має право запалювати димову шашку. Це не заборонено українським законодавством. І не можна ув'язнювати патріотів через ваше бажання пси-системи, покарати добровольців, покарати учасників війни, покарати націоналістів. Слава Україні!